Hello, Katarzyna Pisarska, I'm the chair of the Warsaw Security Forum and the chairwoman of the delegation.
Bardzo zapraszamy.
<laughs> Dziękuję serdecznie. Very nice to meet you. It's, it's excellent to meet you in person.
The countries of E U from the societies of
По безпеці світовій, зокрема в підтримці.
Добрий ранок, шановні колеги, коліжанки. Дуже приємно вас сьогодні бачити тут. Насамперед хотіла би подякувати від парламенту України, сьогодні побачити ваші очі за, за ту роботу, яку здійснюєте ви по безпеці світовій, зокрема в підтримці і допомозі України. Особливо нам приємно бачити таку потужну делегацію наших таких адвокатів в світі, зокрема перед самим важливим самітом зараз для України, перед самітом НАТО у Вільнюсі. Я би хотіла сьогодні особливо подякувати міністрам закордонних справ Литви і Польщі, пану Лінасу і пану Яцеку, за безпрецедентну роботу під час їхньої діяльності якраз в підтримці України і розуміння взагалі світової безпеки і застережень, які вони робили щодо світу по відношенню Росії до України. В Україні дуже добре пам'ятають слова пана Лінаса, коли він говорив про російських миротворців, а саме про peace keepers, пам'ятаєте, peacekeepers, та, які говорять тільки про те, що вони потрошки peace забирають а, території а, інших країн. А, знаєте, ми думаємо, що якраз оці попередження, які були, на жаль, вони були просто не почуті, і ми зараз, на жаль, маємо одну з найбільших воєн в Європі і найбільшу гуманітарну кризу в Україні після Другої світової війни. Ну і, звісно, я ще б хотіла доєднатися до слів подяки, зокрема, пану Марку за ту роботу по військовій допомозі, яку здійснюють наші країни-партнери, союзники в намаганні допомогти нам протистояти російській агресії. Тому ще раз наші слова вдячності за підтримку і за допомогу. Хотіла наголосити на тому, що для нас дуже важлива зараз ваша присутність тут в Україні, абсолютно всіх, кожного, хто може мати своє слово дуже вагоме, і ваших, і наших партнерів за кордоном. Особливо це стосується всіх країн, від яких залежить, в принципі, майбутнє наше в НАТО. І відверто кажучи, вже торкаючись саміту НАТО в Вільнюсі, я хочу вам сказати абсолютно серйозно, що це для нас переломний саміт. Він є надважливий для життя нашої країни, а особливо те, що стосується майбутнього України в частині безпекових питань. Перш за все, важливий для України в тому, що ми маємо безпрецедентну підтримку народу України, наших прагнень до НАТО і Є С. Понад вісімдесят два відсотки – це всі останні дослідження, які тільки можуть бути, вони підтверджують і наші, і закордонні, про те, що намагання нашої країни, наших людей є абсолютно безпрецедентні, і це реальна підтримка наших прагнень стратегічних до Є С і НАТО. Мало того, свіжі дані також Закордонних агентств свідчать про безпрецедентну підтримку і а, країн, і народів Європейського Союзу, а, і міжнародної спільноти, саме національних е, прагнень і готовності країн до того, що Україна повинна стати безпрецедентно теж членом НАТО. Ми маємо понад сімдесят відсотків готовності, і про це говорять сімдесят відсотків американців, п'ятдесят відсотків нідерландців, я навіть маю записані всі дані, п'ятдесят три відсотки італійців, п'ятдесят шість відсотків французів і понад п'ятдесят відсотків німців. Це ті, хто кажуть, що Україна повинна бути безпрецедентно членом НАТО. Я вже не говорю про наших завжди партнерів і адвокатів Литви і Польщі, я думаю, що там більше вісімдесяти вісімдесят процентів. Тобто ми в тому навіть не маємо сумнівів. Але я би ще хотіла наголосити, що саме сімдесят ен джі о світових звернулося теж до країн НАТО і до учасників саміту НАТО про підтримку України і надати вже політичну заяву про вступ. І, е, якщо дозволите, я би ще буквально, я розумію, що в мене long speech, але я мушу просто сказати наші намагання, тому що для нас воно дуже важливо, що ми саме очікуємо як країна, як народ України. Парламент – це представницький орган, тому я собі дозволю зараз говорити і від е, імені народу України. Перш за все, ми хочемо отримати чіткий сигнал на Вільнюському саміту про готовність вступу України до НАТО, тобто фактичного запрошення від Альянсу. Друге дуже важливе питання – це, звісно, гарантії безпеки для України. Ми теж очікуємо, що саме на саміті НАТО прозвучать перший алгоритм наших гарантій безпеки. Причому саме основне, що він не має бути замінений на політичне запрошення. Третє, звісно, для нас дуже важливо це нагадати про а, всі потреби, які стосуються зараз військового забезпечення, тобто боєприпаси, літаки і так далі. Тобто абсолютно все, що зараз необхідно для України, щоб можна було завершити якнайшвидше цю війну. І сьогодні я тільки чула, що приємно, що Європейська комісія, Європейський Союз, країни Європейського Союзу в частині готовності все ж таки підтримали і вже просунулися в наданні одного мільйону боєприпасів для України. Ніби це вже завершено, бо я скільки пам'ятаю, що ми, я їжджу по країнах Європейського Союзу, це вже проходить практично півроку, поки зараз ніби є вже об'єднане це рішення, і ми очікуємо якраз, дуже нам потрібні нові боєприпаси, дуже нам потрібна ця консолідована позиція багатьох країн. І важливо, щоб на саміті НАТО ми теж почули якраз цю позицію.